Вітаю підписників та гостів мого каналу. Пропоную вашій увазі наймасштабніший проект по відновленню Каховської гідроелектростанції та затопленої території внаслідку підриву дамби ГЕС ворогами України. Ну що ж, приступимо до захопливої подорожі по світу Minecraft та величної споруди гідроелектростанції на найбільшій та найкрасивішій річці України Дніпро. Починаємо занурення під греблю, яка перегороджує русло річки Дніпро та створює напір води для використання її енергії в ГЕС. Ця гідроелектростанція створена з найміцніших противибухових матеріалів, які витримують навіть найсильніші взриви. Зануримося під воду, і тут спроєктовані водозливи з отвором, які пропускають воду менше або більше. Ось так от вони закриваються, і потік води зменшується. За допомогою отворів можна не тільки зменшити потік води, а й збільшити, тим самим збільшимо або зменшимо течію річки. Тепер піднімаємось на поверхню, заходимо в пункт управління гідроелектростанції, де знаходиться мапа ГЕС, пульт управління, журнали обліку потужності електроенергії ГЕС, рычаги для автоматичного управління шлюзами греблі. Ця величезна споруда виробляє багато електроенергії в мережі українців і за кордон. Також ми зробили зариблення Каховського водосховища мільйонними мальками коропа, щуки, судака, окуня, карася, лина, ляща, товстолоба та білого амура. А також ми іще зробили переселення тварин, які постраждали від затоплення територій: конів, їжачків, ховрашків та тушканчиків. Ось така величезна будівля Каховська гідроелектростанція. Нема нічого неможливого, все відбудуємо. Ми сильні, ми українці, ми переможемо.